У Чернівцях впродовж 2024 року департамент транспорту та окремих комунальних питань Чернівецької міської ради зафіксував щонайменше 10 стихійних сміттєзвалищ. Ліквідація одного сміттєзвалища коштує міському бюджету щонайменше 50 тисяч гривень. Яка відповідальність для тих, хто створює стихійні смітники та хто відповідає за прибирання? Далі.
Сортуй, збережи землю. Проте, як ми бачимо, чернівчани не дотримуються цього заклику. Зараз ми знаходимося на Гравітоні, і тут майже біля кожного будинку ось такі сміттєзвалища. За словами пані Валентини, на вулиці Руська, 223 стихійні сміттєзвалища є давно і з кожним днем лише збільшується в об'ємах.
Це взагалі обурює, тому що це хтось привіз. Це видно, що це не побутові сміття. Це я навіть не можу уявити, не можу нічого сказати, того що у нас нема, по-перше, для цих гілок, отого смітника, за який нам підняли плату за вивіз сміття, а взагалі оце валяється. Мав би бути великий контейнер для такого побутового сміття. Це дуже обурює, тому що хтось хоче не платити і користуватися. Ми платимо і маємо дивитися отакий непотріб, що тут все стоїть. Ну, це неподобство просто.
Пані Анна каже, поряд із сміттєзвалищем живуть безхатьки, які приносять сюди все більше і більше сміття.
Ну, звичайно, що хочеться, щоб було чистіше. І дивіться, тут свалка, і тут свалка, і там свалка. Бомжі, да. І тут вони бомжують, зносять. Це звичайно, що не хочеться, але дивіться, які гарні мусорки поробили. І туди далі там закрити. Але та там ж таке люди не поважають ні себе, ні нікого іншого.
За цю ділянку у Чернівцях відповідає «Укрвторресурси Буковина». Директор підприємства Вадим Борлодян каже, у місяць вивозять понад 800 кубів сміття. А щодо стихійних сміттєзвалищ, їх доводиться ліквідовувати за власні кошти.
Є така проблематика, люди викидають біля контейнерних майданчиків і утворюють стихійні сміттєзвалища. Ці стихійні сміттєзвалища переважно ми прибираємо за власний кошт. Буває таке, що міська рада може виділити якісь кошти для ліквідації цих стихійних сміттєзвалищ. Тобто в подальшому воно розробляється новий тариф, норми розробляються, де будуть входити так же само ці зелені насадження і цю проблематику усунеться. Новий тариф, норми, вони плануються до нового року, напевно, що вони затвердяться міською радою.
За прибирання у Шевченківському районі від Прута до Кварцу праворуч відповідає Макс Клін Сіті. Підприємство вивозить від 700 до 900 кубів сміття за місяць.
Кожного дня в різних локаціях викидається, і ми не можемо так швидко реагувати на появу цих стихійних сміттєзвалищ. Зрозуміло, що це треба день-два, щоб ми підготували маршрут, щоб люди виїхали і це зібрали. У нас зараз є пропозиція до департаменту, ми хочемо це пропрацьовувати, що ті громадяни, які в принципі не можуть винести це сміття там до найближчого човника, Щоб розуміли, що це сміття повинно викидатися, чи той холодильник, чи мікроволнова піч, чи якісь вікна, як ви кажете, чи стільці великі, в певний день, припустимо, там середа. І ми знаємо, що в четвер ми відправляємо додатковий маршрут, який це все по місту збирає. І це не накопичується не день, не два, не три і не чотири. Тобто треба навчати, співпрацювати там з громадськістю, це все доводити. І з часом я вірю, що це буде порядок в цьому.
З початку року Чернівецька міська рада виділила понад 1,5 мільйона гривень на ліквідацію стихійних сміттєзвалищ. За їх утворення інспектори управління порядку та контролю за благоустроєм міськради штрафують від 850 до 1500 гривень.
Надавачі послуг мають величезну проблему з цим, адже ламаються машини, ламаються контейнера, вони не розраховані під такі навантаження, і це також ускладнює роботу. І ми маємо такі ситуації періодично, і фіксуються вони на камери, тому ми закликаємо дуже гуманно поводитися з побутовими відходами. Якщо утворився смітник на території, який має власник, ми шукаємо цього власника і зобов'язуємо його дотримуватися правил благоустрою міста Чернівці і не порушувати статтю 152 Адміністративного кодексу. Якщо це землі міської ради і там немає власника, у нас іншого виходу немає, як брати, витрачати кошти з бюджету і його ліквідовувати. У такий спосіб індивідуально по кожному випадку ми розбираємося.
Для великогабаритного сміття біля контейнерного майданчика є так звані човники. Щоб дізнатися, який поряд з вами, потрібно зайти на сайт обслуговуючих компаній або Чернівецької міської ради. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини C4.